Сьогодні на Комітеті Верховної Ради розпочнеться обговорення нового законопроекту про мобілізацію. Про це повідомив Давід Арахамія. Ну, ви знаєте, хочуть зібрати туди всіх причетних, начебто буде і Залужний, чи вже приїхав Залужний. Крім того, Давід сказав, що у виборців багато питань, багато питань. Я не знаю, яким чином моніторять думку виборців до депутатів. Не знаю, тому що в Дії опитування не було, прямого спілкування депутатам, депутатів з людьми я не бачив. Як моніторять це питання, знаєте, не знаю. Можливо, щось сходу схоже на те, як ото кияни вимагають, знаєте, там українці вимагають, там проспект перейменувати. Може так, може це ті українці, я не знаю. Але питань дійсно багато, багато, особливо до депутатів, які постійно говорять про те, що посилювати мобілізацію потрібно, але коли народ України питає, а депутати не хочуть повоювати, ну тоді депутати кажуть, що це проросійський наратив і це проросійська пропаганда взагалі. Ну, не знаю. На фоні того, що Кулеба сьогодні заявив, що вчора, здається, що плану Б немає, крім допомоги партнерів, а сьогодні є інформація про те, що в Штатах немає коштів для допомоги. Ну, питання, напевно, буде досить гостро обговорюватися щодо мобілізації, щодо того, хто, як, які правила. Будемо слідкувати за цим, будемо записувати відповідні е, інформаційні повідомлення в Ютубі, в Телеграм-каналі. Підписуйтесь і будьте в курсі справи. Це те, що, ймовірно, визначить нашу з вами долю на найближчий рік. Повна цитата Давіда Арахамії, хто любить повні цитати і що він там ще сказав про мобілізацію, Телеграм і Ютуб в шапці профілю.